Всім привіт! У нас сьогодні нова серія по Hearts of Iron 4, нове проходження, тому що всі минулі проходження були, опять же, утеряні. Ми розпочинаємо за Польщу. Iron Man, історичний режим, регуляри. Починаємо. Так, зберегти. Вийдемо в монархію у Габсбурги. Я думаю, в принципі, не дуже такий то і поганий варіант.
W szeregu! Zbiórka!
Подивимося на нашу виживаємость від Рейха.
W szeregu! Zbiórka!
Ну, я думаю, буде доволі непогано. Чому це би нам не вижити?
Gotów!
Так.
Tak jest!
За Польщу я рідко грав, но ще чуть-чуть та й щось пам'ятаю. Не туди. Так, карта. Дослідження сюди, все остальне промисловість. Так. Так. Ну, все. Розпочинаємо. Так. Навіть не знаю. Це ж з Рейхом прийдеться ще воювати. Там Габсбурги. Так. Висунути претензію Габсбургів. Польща вимагає правління Габсбургів. Альянс з Габсбургами. Править над Ура. Да, у нас поки місць крісло править нами. Так, це що надо? Одно із вважається великою державою, лідером альянсу. Угу. Добре. Так, це в нас же ж тут, да, крестьянське цей повстання буде. Ну, якраз поки виконується цей фокус. Якраз можна вийти, щоб убрати цей дебаф. Селянське повстання. Так. Чотирьохлітній план. <coughs> Так, 150 політики треба накопити. Тоді буде чуть-чуть все покраще. Так.
Відновити Річ Посполиту. Потрібно. Ага. Латвійські теж території стануть національними. Так, Фрідріх. Так, це вроді би ти, да? Хто у нас тут? А, ні, Карл Альбрехт. Ні, це Річ Посполита. Ні, пішли далі. Так, фокуси пішли далі, да. Занадто слабка якась ми країна. Це, то есть нам Словаччину і тому подібні території повинні передати. Все от Заошля, Західна Словаччина, Східна Словаччина, Карпатська Русь і Південна Словаччина. Да, ось от Габсбурги. Да, Габсбурги. Так, ну поки нам потрібно вийти ось от. Королівство Польща коронує монарха. Ура. Радісно. Так, зараз політика чуть вже підкопиться і можна буде економіку поміняти. Буде відкрито на 70 днів. Ну да, то есть я тут получу якісь вроді би дебафи, но беру повстання. Хоча можна було посидіти, почекати повстання і вже після повстання вже все рішити. Фабрик в мене не так уж і багато, но тут даються бонуси, да? Да. <coughs> Так. А, то есть десь тут. Ага, то есть тут ми просимо в німців, тут ми робимо маріонетку. Наша претензія на Чехословаччину і Королівство Богемія, і об'єднати. А, і об'єднатися, тобто ми заанексимо її. Угу. Ну, з Рейхом вигідніше не тримати такий здоровий фронт. Чекай, а це Литву, то есть і Латвію і тому подібні країни ми не зможемо забрати, так? Да, тут немає тупо такого. Так. Ні, поки місь вийдемо. Краще сюди вже виходити в фокуси, получати армію потихеньку і тому подібне. На кавалерію плюс 10 захисту і атаки. То й що, мені кавалерію робити?
Ну, подивимося, я так понимаю, тут кавалерія заспавниться. Буде відкрито рішення, озброїти габсбурзьких бійців, тобто це, напевно, в Чехословаччині. Якщо я не помиляюсь. Так, приріст політичної влади. Стабільність, нейтралітет. Ну, непогано доволі. 80 підтримка монархії, то це ми тоді зможемо. Да, об'єднання з Богемією. Такі фокуси є, но чуть підобрубані. Маловато якось. Хотілося б побільше. Та, наступна серія, ну, наступне проходження. Наступне проходження буде за Австро-Угорщину. Так, наші претензії. Блін, оборона тільки. Да, захист дивізії. Ладно. Ще піхотки не вистачає. Прям піхотки сильно не вистачає.
Baczność!
Напевно, цю армію в кавалерію перероблю. Да, і зразу ж піхотки стало більше, я так розумію, кавалерія тут. Ой, бляха, що з кавалерією. Ай, ладно, най буде. Приєднатися давайте. Чуть-чуть зробимо гірші відносини. Так, нейтралітету і тому подібного. На кавалерію бонуси получаємо. Ну, озброєння це там піхотку і тому подібне відправляти, я такого не хочу. А, і, навірно, вийду іменно в оборону Прусії, а не на схід. На захід вийду, на захист, а не на схід. Так, тепер, да, ось потрібно 50. Ну, 1,20, якщо убрати ще там фокуса, то теж буде доволі непогано. Да, фокус це одну політку вижирає. Так, давай. Сотня, це нам треба вже 25 очків, то есть це треба 3 рази прожати. <coughs> Так. <laughs> Авіація, якась авіація, щось та є. Бомж якась авіація, ну ладно. Вона хоча б присутня. А не прямо її отсутствие. Так, надо 80, щоб получити. Що, гражданку, да? Да.
Не знаю, Рейх, що це тут? Я получаю. А, я получу ціль на нацтериторії. На війну. Цікаво. Ще я можу зараз розширитися на Балкани, або захватити, або замаріонетити їх. Так як Реч Посполита, то захвачу. Захвачу, це там потрібно буде получити, як я знаю, 50. Ні, 80. Да, ну багато, но, звісно, вже буде краще. Так. Три фабрики, тримайте. Чим швидше наберу 80%, тим краще. <coughs> Тому що я вже до фокусі дійшов. Так, зараз получу дивізії і вийду то, щоб Хорті зійшов з должності. І прийшли Габсбурги. 70 днів фокуса. Такі безкорисні фокуси, але 70 днів. Так, 50. Це нам десятку додає, це ще теж десятку. Озброювати, ні, озброювати смисла немає. Зараз один із цих фокусів скинеться, я тут зможу опять його почати.
Tak jest!
Так, да, кавалерія.
Tak jest!
Я так понимаю, ця кавалерія в рази краще. Да. Звісно, без розвідки, но покраще буде. Так, я. Ой, там війна. Да, вже почалася війна. Ну і ладно. А, зря я один раз прожав одне лишнє. Ну ладно. Цей фокус пропустити можна буде. А цей все, це вже буде наша особиста унія. Об'єднатися з Богемією. Ага, всі території стануть національними, доволі непогано. Використаємо всі умови. Десяточка. Все, зараз получимо. Щоб вийти з ембарго, це нам треба йти по фокусам. Чого, Данцика, да? Да, вроде бы Данцика. Хоча, коли Рейх на нас нападе, і так, і так. Данцик должен стати обичним. Так, ну і що у нас? Що у нас тут? Йдемо розвиваємося потихеньку. На кавалерію, ось от бонуси ще на кавалерію. <coughs> Непогано покамість.
Арта. Піхотка, давай. Так, зараз Богемія стане маріонеткою. І можна буде вийти, висунути. Що це? Королівство Польща вимагає правління Габсбургів. Да, вийдемо туди зразу ж. Ага, і вийдемо в альянс з ними якраз. Опа. Все, переворот удалий. А що у нас тут один президент? Карл Альбер. Ладно. Так, тепер у нас з Угорщиною зараз вже спільні кордони. Прекрасно. Відновити Річ Посполиту. Ну да. Які території надо? Литовські, да? І ще латвійські території стануть усередньо. Так, обмеження, обмеження. Обмежений призив. Ну, да. Данцигою дати незалежність, на жаль, нельзя. Сілезія. Так, ну що.
Szeregu! Zbiórka!
По суті. А, ні, не успіємо. Не хватає ще напряги. Японія тільки 8% зробила. Маловато. От зараз підемо в анексію. Вийдемо в анексію, вийдемо. Опа, анексія тепер. <coughs> Присвоїти цивільні потяги, давайте. У мене їх не так уж і багато все рівно було. Так. Ой, доктрина масштабного планування. Це так само безполезно, що капець. Що у нас? Так, прирост досвіду. Ні, давай атаку. Атака кавалерії, давай ще бонус получим. Атака піхоти тоже давай. А от і аншлюс. По суті, у нас війна вже може початися вже прям скоро.
Baczność!
Вже прям скоро, тому треба би вже хоча б якось готуватися.
Baczność!
Піхотки хватає. Так, давай сюди ротку. І розвідку накину. А то конячки якісь слабі получаються. Так, прорив. Давай поки ми ПТО. Воєнні заводи, давай, погнали. Чуть-чуть тих построїли, тепер воєнні пора побудувати. <coughs> Так.
Більша ефективність виробництва. І виходимо в альянс. Ми можемо навіть раніше Рейха напасти, но ні, не хочу.
Baczność!
Це бесполезно. Так, давай, все. Ой, не в ту конницю переробив. А. Так, давай дві дивізії цих непоганих сюди.
Szeregu, zbiórka!
Все остальне отак от.
Tak jest!
Тут зараз буде таймлапс.
Tak jest!
А, я навіть не знаю. Рейх слабіє. Ну, на перший вигляд слабіше. Зі мною ще Угорщина, хоч вона й слаба, але вона фронт хоча б якось прикриє. Мусимо бути зупинені тут. Да, коротше, ви будете зупинені тут, олухи.
Tak jest!
Я вас далі не пропущу.
Gotów!
Ну, да, Рейх, короче, там. Ще ти ще б через 300 років прикрив би свій фронт.
Tak jest! Oddział stać!
Так, це ще ж Мемель він може забрати під себе.
Za mną! Marsz!
От і все. Ні, ну типа, Рейх не жорстко привів військо. Та блін. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, а от і прикол. А от і прикол, чого Рейх такий слабенький був.
Kryjemy się!
Тому що изначально він на армії стільки не привів.
Baczność!
Не-не-не-не, нельзя здати.
Odmaszerować!
Тут же ж є цей снабження, да? Якщо убрати тут рейхове снабження, ну він, конечно, від цього не сильно ультра постраждає.
Szeregu, zbiórka!
Ну, по суті, ми вийшли з ним майже на ті самі границі. Ну да, він тут продавлює сильно. Це все із-за того, що я в нього Кьонігсберг забрав. Так, давай, підготовка до вторгнення. Да, я в нього, по суті, забрав Кьонігсберг, чуть-чуть Нижньої Сілезії, і все. Уй, бляха.
Tak jest!
Куда, навіть не смій. Навіть не смій далі лізти. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ну, геть навіть не знаю, но, скоріше за все, я витримаю.
Baczność!
Якщо вони тільки ще не атакували це все. А просто відсиджувалися. Опача. І що у нас тут?
Tak jest!
Все нормально. Так, Турція від мене хоче фабрику получити, обійдеться.
Szeregu, zbiórka!
Так, контратака, давай. Ніфіга собі.
Gotów!
Давай до Познані. Давай Бреславу візьму. Ой, бляха.
Tak jest! Baczność! Za mną! Marsz! Tak jest!
Ой-ой-ой-ой.
Oddział stój!
Це ви мені так рішили намікнути, що куди ти полез?
Szeregu, zbiórka!
Baczność!
Це такий легенький намек, да?
Tak jest!
Ой, моя контратака привела німців під Варшаву.
Tak jest!
Так, щось якось не то.
Baczność!
Не, Данциг не. Ладно, Данциг пока мізда. Блін.
Baczność!
Біжи, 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 біжи. Закрий мемель. Блін, я навіть не знаю.
W szeregu! Zbiórka!
Угорщина вообще витримає кордону. Так, чекай, ну, а Чехія... Да, Чехословаччина мені національна територія, тому я капну ще не скоро.
Baczność!
Вообще, давай вистроїмо хоча б якусь лінію оборони. По причині того, що ми занадто вже сильно відступили. Так, ось ми потеряли. Ну, ладно. По цим лісам отаку от стану.
Tak jest! Gotów!
Бляха, та зайди ти!
Kryjemy się!
Станьте як нормальні люди. Ой, ви ж коні, не забудься.
Baczność! Kontynuować natarcie!
Що за нафіг? Рейх занадто сильно давить якось. Ой, цей, королівство Угорщина вспомнила свої корні.
Ruszać się!
І пішла в Австрію захватувати. Та поставайте ви!
Gotów!
Варшава пала. Ай-яй-яй, предателі. Варшава пала тільки із-за предательства поляків. Нічого тут не дано. Я не знаю, типа, Рейх, ти колись зупинишся вже в моїх територіях?
Tak jest!
Тут вже пора зупинятися, Рейх. Нафіг я беру цей фокус? А, я поняв, чого я беру той фокус. Блін, Югославія, давай будь добра. Вступай в альянс, отвлекай Рейх. Я не знаю, все, я з польських територій, наверное, отступлю тупо.
Za mną! Marsz!
Ми їх тупо не удержим. Та блін, мені ще б чеські території утримати. Ну да, я по суті буду наполовину в капітуляції. Ну ж чеські ж території мені національні. Блін, у мене дивізій так багато, а от вони все рівно утриматися не можуть. Ну не атакуй, пройди в інше місце.
Ruszać się!
Будьте розумними хлопчиками, навіть ось Радянський Союз, який розумний хлопчик.
Gotów!
Місія в Югославії. Пакт Молотова Ріббентропа. Італія. Італія, будь добра. Чо я Італію не можу? Ага, я должен не вести переговори з іншою країною, я понял.
Tak jest!
А чо так? Мінус авіація, плюс авіація, плюс перевага в розвідці. Що за Хто? Угорщина мене може перехватити? А що такого з Угорщиною, що вона може перехватити? І Радянський Союз бійців відправив. Жахіття. Жахіття, Прага!
Tak jest! Baczność!
Давай Прагу отбивай.
Szeregu! Zbiórka!
Gotów!
Нефіг було приходити так. Рейх, а ну киш, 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 киш.
Szeregu!
А я думав, це мої довбуться туди. Но-но-но-но-но, Рейх. Киш. Киш звідси.
Szeregu! Zbiórka! Tak jest! Pod ostrzałem!
<laughs> Бляха, даже Угорщина, королівство, держиться краще. Так, 2 дні, 2 дні, 2 дні. І Королівство Греції, Туреччину мене більше цікавить. Ура! Хана тобі, Рейх, ти границю освободив. Запросити Турцію. Не в альянсі, в смислі не в альянсі. Ну, не в альянсі вона ж, да.
Tak jest! Tak jest! Baczność!
Так, що тут аби так раді безпеки своєї максимальної. От така у нас получилася серія. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока.